Цих людей згуртувала мрія про відпочинок та обман. Кілька десятків клієнтів сумнозвісного агентства стали заручниками обставин. Вони заплатили гроші за відпочинок, проте відпочинку не отримали.
Я цю людину знаю двадцять п'ять років. сімдесят відсотків туристичного ринку Житомиру вона е, обіймала, всі до неї йшли.
Давали мои хорошие знакомые, и, соответственно, у меня не было никаких подозрений на вот такой вот конечный итог. Мы оплатили полностью всю сумму на четыре человека. А общая сумма получилась восемьдесят шесть тысяч гривен.
У теплі краї та до моря люди так і не потрапили, нікому не повернули і вкладені кошти. Міліція відкрила кримінальне провадження і почала проводити відповідні перевірки згідно з чинним кримінально-процесуальним законодавством. А тим часом власниця турагентства, незважаючи на свій статус фігуранта кримінального провадження, продовжувала обманювати людей.
В своїх е, заявах е, громадяни вказували, що директор фірми шахрайським чином заволодів їхніми коштами. Схема злочинних дій полягала в тому, що вона отримала кошти, говорила, що люди поїдуть відпочивати в Україні або за межами держави. Однак вона своїх зобов'язань систематично не виконувала, кошти не повертала.
Їй обрана міра запобіжного заходу – особисте зобов'язання. Вона з'являється на виклики до, до слідчого.
Тим часом власниця сумнозвісного турагентства у своє виправдання розповідає про фінансові труднощі, які навряд чи допоможуть їй уникнути законного покарання згідно з кримінальним кодексом. Загальна сума, на яку обрахувала власник житомирського афер-туру своїх клієнтів, сягає двох мільйонів гривень. Досудове слідство триває.